Подивіться, який в мене лагман суп получився. Зробила його, як завжди, з того, що було. Оця фасоль зелена, бачите? В супі вона плаває. Вона пережила усі відключене світло, що було в нашому домі. Вона вже, мабуть, рік лежала в морозильній камері. І, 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 як бачите, дуже гарно виглядає. І на смак гарно вийшла. Так що, як ви знаєте, це ж суп з овочами та лапшою. Лапши не було, такі макарони кручені. І от із овочей була тільки морква. Так що пошукала в морозил, в морозильній камері, от знайшла отаке заморожене, замучене. Ну, а коли зробила, все, все таке гармонічно вийшло. Якщо бачите, такий гарний колір получився, це куркума. Я ж рецепт дивилася в інтернеті, от побачила, що туди куркума додається, от, і, і такий колір гарний, і вкус гарний. Рецепт напишу під відео, так що смачного вам. Готуйте, експериментуйте. Перевіряйте, що у вас там є. Комбінуйте. Усім смачного!